Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи врятує тебе твій Бог? Хочу прочитати одну історію Старого Заповіту з книги Суддів, яка розповідає, розповідає про ситуацію в Ізраїлі, коли їх тиснули вороги, і вони прийшли шукати порятунку від Господа. Ця ситуація дуже перекликається, як на мій погляд, з ситуацією зараз в Україні, з нашим народом. Отже, я прочитаю, а ви зробіть аналіз свого життя і свого ставлення до Бога. Десятий розділ книги Суддів з одинадцятого вірша. «І сказав Господь до Ізраїлевих синів: Чи ж не спас я вас від Єгипту, і від Амореянина, і від Амонових синів, і від, і від филистимлян? А Сидонян, і Амалик, і Маон гнобили вас, і ви кликали до мене, і я спас вас із від їхньої руки. А ви полишили мене і служили іншим богам, тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих богів, що ви вибрали їх. Вони спасуть вас у часі, у часі вашого утиску. Е, Бог неодноразово показував для Ізраїля свою могутність, рятував їх, допомагав, але, на жаль, вони досить часто скочувалися в ідолопоклонство. Вони вибирали собі богів тих народів, які були навколо них, і зраджували Господа. Звичайно, Україна – це не Ізраїль, ми не перебуваємо як народ в такому заповіті з Богом, як був Ізраїль, але все-таки так багато людей зараз кличуть до Бога, моляться, просять захисту, порятунку для себе, для своїх рідних, для тих, хто на фронті. І що стається? Я думаю, що багатьом з нас Бог теж може докорити. Подивись, скільки раз я допомагав твоєму житті, турбувався про тебе, благословляв, але хто зараз є твоїм Богом, об'єктом твого поклоніння, хто є центром твого життя, чому ти поклоняєшся, чому ти уділяєш свій час, свої фінанси, свою увагу, своє серце, е, можливо, самому собі, можливо, якимось речам, сім'ї, дітям, роботі, кар'єрі, грошам. Це може бути що завгодно. І це якраз ті боги, в лапках, е, насправді ті ідоли, які протистоять в нашому житті поклонінню Богу. І як в цьому випадку Бог сказав для Ізраїля, що ви прийшли до мене? Ідіть до тих богів, яким ви служите, нехай вони вас врятують. Ось. То, можливо, і зараз Господь хоче, щоб ми проаналізували також, яким богам служимо ми, і далі реакція ізраїльтян.
І сказали Ізраїлеві сини до Господа: згрішили ми, зробити нам усе, як добре в очах твоїх, тільки спаси нас цього дня. І повикидали вони з-поміж себе чужих богів та й служили Господеві. І знетерпеливилась душа його через Ізраїлеве страждання. Якщо дійсно Бог бачить покаяння, навернення людини, коли вона відвертається від тих ідолів до живого Бога, то тут сказано, що серце Господа, воно знетерпеливилось, і він зглянувся на їхнє страждання, і він послав їм визволення. Я думаю, якщо наш народ, якщо кожен з нас, він щиро навернеться до Господа, відкине все те, що заважає йому служити Богу, що стає між Богом і нами, перестане зраджувати в цих стосунках з Богом, то ми побачимо Боже визволення, Божу поміч і Божу допомогу. Господь, Він вірний свого боку, але Він хоче, щоб наше серце було вірне для Нього, тому що тільки Він є той Бог, який може нас врятувати.